Всім привіт! У нас сьогодні розпакування, це знову комп'ютерна мишка, і я вперше бачу, що це правильно називати маніпулятор миша. Для мене прям відкриття. До цієї мишки у мене було дуже багато Афотеч. Якщо Афотеч на батарейках мені подобались, то остання на акумуляторі, ну, трошки щось з нею пішло не так. Знову ж таки, або через те, що вона у мене падала, але я думаю, що це не пов'язано з тим, вона якось стала неадекватно працювати з часом. Буває, клікаєш там три рази, з них тільки один клік спрацьовує, буває, вона включається просто коли вона цього хоче. Це, в принципі, спочатку було без всяких падінь. Тому ось прийшов час її замінити. І обрали Logitech, до цього такої мишки у нас не було. Обрали рожеву, тут уже виключно з позиції, що рожева трошечки була дешевша, ніж сіра чи чорна. Давайте відкриємо її ось тут. До речі, зручно ось так відкривати. Перший раз таке бачу. Показує щодо акумулятора. Мишка така трошечки більше в розмірі, ніж попередник Кафетеч. Зараз ми їх покажемо в порівнянні. По руці лежить мені дуже зручно. Ковзає поки що не зрозуміло, але, в принципі, без нюансів. Так, по інструкції, що ми тут маємо? Показано, що вона у нас акумулятор, знову ж таки, є блочок, Bluetooth з'єднання, також є розмір L, це не М, це саме L, вона трошечки більша. Так, що тут ще з корисної інформації? Інструкція з розряду тих, які мені не подобаються, коли їх треба ось так широко розгортати, як простирадло. От, ну, але я вже не буду читати українською, ось є, якщо щось треба, то почитаємо. Лазерний пристрій класу А, невидиме лазерне, ага. Коротше, там більш такі характеристики технічного характеру. Мишка має бути тихою, давайте це я одразу перевірю. Так, її майже не чутно. От. Ну, зараз будемо шукати блочок. Миша доволі приємна на дотик. Тут така гладенька, але дивіться, вона матова більше, тому поки що я не бачу, щоб там мої пальчики залишались, щось таке. Давайте відкриємо. Вона на батарейці. У нас є блочок, одразу є батарейка. До речі, на батарейці не зекономили, це у нас Duracell. Це приємно. Бачимо, вона почала працювати, тому що листочок оцей блокував її роботу, а тепер вона працює. Ось у нас кнопочка в такому <laughs> місці, дуже вона мало помітна. Включення, вимкнення, ось таким чином. І ось тут загорівся у нас також індикатор. Так, приєдную блочок.
Пік специфічний пішов, і ось мишка, вона з'явилася. Ось все працює, все клікає по звучанню, в принципі, вже показувала. Вона дійсно дуже-дуже тиха. Так, спробую на столі. Да, поки що все гарно працює. Отут у нас кнопочки ці по DPI має бути трошки. Ой, дивіться, ще з'явилося Logitech програмне забезпечення. Пропонує встановити для того, щоб там якісь налаштування робити. Це виходить цією боковою кнопкою, це викликало. Що ж, мишкою я користуюся вже 2 тижні, мені вона дуже подобається. По-перше, дійсно дуже зручно по руці. І це сказала не тільки я, а й колега, який теж спробував нею покористуватись. От, зручний цей перемикач, ми бачимо, включена вона, виключена, ковзає по поверхні досить гарно. По клікам теж вона тиха, я її не чую, мені вона не заважає в процесі роботи. І працює все дуже злагоджено, немає жодних там подвійних прокліків, колесико теж чудово поки що працює. По з'єднанню з комп'ютером також проблем немає. Вона не відпадає, як це було з попередньою мишкою, і працює доволі таки стабільно. Крім того, коли ви вперше приєднаєте цю мишку до ноутбука, ви побачите, що автоматом піде, скажімо так, з'єднання і підвантаження софта. От такий софт під Logitech, і що він робить? По-перше, він показує ступінь заряду. У мене ось минуло 2 тижні, але 100%. Тобто, скажімо так, витрачання енергії дуже-дуже мале. Хоча перший раз, коли я приєднала, там було всього лише 95, потім піднялося до 100, і ось досі у мене тримається 100. Саме програмне забезпечення, воно доволі простеньке. Тут є ось опція додати девайс. Я, чесно, не користувалася цими якимись розумними штуками. Ну, треба реєструватися, я це робити не хочу, тому от не користуюсь. Тепер по мінусам. Хоча в цілому мені дуже подобається ця мишка, але мінуса є. З чим вони пов'язані? З маркістю. Вона така світленька, з одного бочку дуже гарненька, да, такий світло-рожевий, по бочкам такий більш насичений рожевий, але ось тут, я думаю, видно буде, дуже-дуже легко вимазати її як ручкою. Ось тут теж у мене були такі трошечки <laughs> відстержні ручки, але вони ось саме на пластику дуже легко стираються просто спиртиком, ваткою, спиртиком, і все буде ось чистенько ок. Ось тут на оцій прорезиненій частині, вона саме прорезинена, тут складніше, я ще поки не придумала, чим його витерти, але розберемося з цим, бо спирт поки що не подіяв. От, і ось тут, де у нас такі хвилеподібні, да, вигини, ось тут теж, тому що вона у мене в сумці постійно, там на роботу з роботи, руки теж отак постійно бачимо, що теж вона трошечки потемнішала. Я думаю, все це витриться, але треба зрозуміти, <laughs> чим його витерти. От, але такий нюанс є. Плюс що ще? Оці наші вставочки, да, для того, щоб вона ковзала, були б вони трохи ширше, ковзала б вона краще, хоча і так, в принципі, мене все влаштовує. Але от могло б бути краще ще.